Добрий день, мене звуть Шкурупська Ірина Олександрівна, я доцент кафедри маркетингу. Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі на маркетингову теми і поговоримо на найбільш востребовану. Це що таке S M M. S M M зараз в тренді. Це насамперед, з першого погляду, така робота мрії. Якщо ви фрілансер, то не виходячи з дому, пишете собі постики в соцмережах та заробляєте гроші. Але все так просто. Далі розберемось. S M M, Social Media Marketing – це маркетинг в соцмережах, а це найефективніший digital-інструмент, який застосовується починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, доказує свою актуальність і продуктивність. Тобто маркетинг social media – це просування товарів та бізнесу в такому просторі, як соціальні мережі. Тобто це не просто котиків постити. Насамперед, це бездоганна грамотність та вміння писати унікальні тексти. Ці тексти повинні бути доступні для, до вашої цільової аудиторії, тобі ж понятні. А друге – це креативність. Буває таке, що потрібно про один той самий товар написати триста публікацій і кожна на декілька тисяч лайків. Це дуже велика робота, повірте, вимагає багато-багато часу. А наступне – це стресостійкість, тому що часто роботодавець просить про безліч правок, і це дуже дратує. А загалом хороший S M M-фахівець – це маркетолог з базовою економічною освітою, яку ви можете здобути в Одеському національному економічному університеті, який знається на економічних показниках, розуміється на бізнес-моделях, знає, що таке стратегії і що таке S M M-стратегії. Далі ми поговоримо про обов'язки S M M-фахівця. Ось написання S M M-стратегії – це якраз і є перший обов'язок. А тут наголос треба робити насамперед на словосполученні S M M, тому що клієнт, як правило, приходить к S M M-фахівцю вже з готовою стратегією. І фахівцю треба розібратися, що в неї написано, що це за показники такі. І якщо у вас немає базової економічної освіти, це буде зробити тяжко. А далі обов'язком S M M-фахівця є написання текстів, генерація ідей з візуалізації. Це така насамперед тісна робота у зв'язку з фото-, фотографами, дизайнерами тощо.
Навантаження S M M-фахівця – це від одного до чотирьох проєктів, тобто від чотирьох до п'ятнадцяти публікацій на тиждень. А далі це просування того, що вже написано. Це вміння роботи в рекламному кабінеті Фейсбуку, Інстаграму і так далі. Це модерація коментарів, це робота з негативом. А також це розробка ідей з розваг підписників. Це може бути партнерські відносини з відомими лідерами думок та блогерами. І, ну, у фіналі ми повинні вміти аналізувати здобуті результати. Наскільки успішна була ця кампанія, і якому результату вона привела, це був тільки комунікаційний ефект, чи економічний, чи і той, і той разом. А є один з плюсів нашої роботи – це делегування деяких обов'язків, наприклад, співробітництво з таргетологами, які допоможуть настроювати рекламу в соціальних мережах, або з тими ж модераторами, фотографами та дизайнерами. Кому потрібні S M M-менеджери? Насамперед, це просування товарів повсякденного попиту, це фешн-індустрія, це б'юті-індустрія, хорека, туризм та освітні проекти. Якщо ви виробляєте якісь промислові товари, товари ринку бі ту бі, да, бізнес для бізнесу, ну, наприклад, цеглу чи медичне обладнання, вам краще застосовувати інші діджитал-канали, це буде більш ефективно. Тому, я думаю, ніхто не буде спорити, що підписуватись під сторінку цегли в Інстаграмі – це, ну, нудно. Отже, S M M – це складний, але дуже ефективний інструмент просування товарів в онлайн-просторі, який тільки в умілих руках може призвести до класних результатів. Особливостям та специфіки просування в соціальних мережах ви дізнаєтесь в моєму курсі Social Media Marketing та Public Relations, який я викладаю для студентів спеціальності маркетинг в Одеському національному економічному університеті. Дякую за увагу!